Хочемо у плані даху позначити ухил. Перше вибираємо Annotate і вибираємо Spot Slope. Тут є один тип, один клас, але ми можемо назвати Edit Type, і ось тут треба вибрати формат, який нам підходить. За налаштуванням у мене було міліметри. Ось тут налаштовано, але в українській документації тут потрібен degrees, тобто градуси. Заокруглення до одиниці все нормально і немає, хоча можна дати градус. Це, по-моєму, ідеально. Так, та й все, пишемо ОК. Пишемо ОК знову. І тут важливо, бо в мене на передній план виходить перекриття, пише, написано, що немає ухилу, але ми нажмемо Tab і Revit підключився. Він тепер прораховує кожен ухил. Ось так і ось так.